Всім привіт! Маємо на продаж Volkswagen Golf 6, 11 рік випуску. Комплектація Style. Маємо протитуманні фари, маємо передні парктроніки. Двигун 1.2 TSI, шестиступінчаста механічна коробка передач. Машинка вже розмитнена і десь на днях стане на реєстрацію українську. Так, зараз ще заглянемо всередині, подивимося по комплектації. Маємо підігрів, корекцію дзеркал, маємо 4 склопідйомники, круїз-контроль, о, десь тут водно керування круїзом, мультируль. Парктроніки я вже казав, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчаста коробка, доглянута, акуратна машинка. Сідушки всі в гарному стані. Десь там ще задній ряд покажу.